Заробляти гроші можуть і люди з обмеженими можливостями. Робити це можна, не виходячи з дому, в інтернеті. Олег Шевченко – інвалід третьої групи, тіло його погано слухається, але це не заважає йому реалізовувати цікаві ідеї. За допомогою тільки однієї руки він займається дизайном сайтів, їх розробкою та програмуванням. Сьогодні програміст презентував власний проект, в якому планує задіяти всіх бажаючих інвалідів області.
Сам проект будет состоять из 15-20 интернет-ресурсов. Вот этот вы видите, это первый интернет-ресурс, который уже работает, который уже создан. Я его создавал сам, абсолютно сам. Программировал его сам.
Олег зізнається, спочатку розробляв цей проект для власного заробітку, але через події на сході України почав задумуватись про подальше життя тих хлопців, які повернуться з війни інвалідами. Він зібрав всі необхідні навчальні матеріали, за допомогою яких планує навчити людей з обмеженими можливостями таким спеціальностям, як веб-дизайнер, веб-програміст, оператор хостингу, адміністратор інтернет-магазину та інші. Керівник Чернівецької обласної громадської організації «Вертикаль» Лариса Кубасова переконана, тим, хто став інвалідом в АТО, набагато важче адаптуватись.
И нас сейчас особенно интересуют инвалиды из зоны АТО. Потому что другое дело, когда родился человек инвалид, он как бы уже привык к этому состоянию. Или когда нормальный здоровый человек оказался без ног, без руки. Я знаю, что когда Олег приходил в госпиталь туда, и там есть ребята, у которых, ну вот знаете, такое отчаяние, что зачем жить? Вот я инвалид, вот у меня одна рука. Он говорит, а я работаю одной рукой, посмотри, и у меня все получается.
Олег Шевченко запевнив, що завдяки його інтернет-ресурсам заробляти люди з обмеженими можливостями зможуть щонайменше 2,5 тисяч гривень на місяць, а в майбутньому цим зможуть займатися не тільки інваліди Чернівецької області, а й усієї України. Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.